Київ продовжує та посилює карантин. Мер Києва Віталій Кличко оприлюднив заяву, в якій розказав про нові обмеження. З понеділка, п'ятого квітня, столиця закриває всі школи і дитячі садочки. Абсолютно весь громадський транспорт, і наземний, і метро, працюватиме тільки за спеціальними перепустками пасажирів, тобто виключно для перевезень працівників підприємств критичної інфраструктури, до яких відносяться медпрацівники, працівники Ж К Х, працівники продовольчих магазинів та інші види робіт, які підтримують основну життєдіяльність міста. Керівники установ, за словами мера, мають відправити співробітників на дистанційну роботу або надати відпустки. Заклади громадського харчування будуть працювати тільки на винос чи доставку. Також з першого квітня припиняється робота всіх продуктових ярмарків. По словам Кличка, обмеження діятимуть як мінімум до шістнадцятого квітня. Тож запасайтесь терпінням і слідкуйте за новинами, щоб дізнатися, як оформити перепустку для своїх працівників, щоб вони могли потрапити на роботу. Також підписуйтесь на наш канал. Тут ми висвітлюємо все, що може бути корисно вашому бізнесу.